Відбудова України та цифрова трансформація. Релокована громадська організація «СМАРТ МЕДІА» презентувала свою діяльність у сфері комунікації реформ. Йдеться про розвиток освіти, медицини та відновлення держави внаслідок війни. Крім того, організація активно співпрацює з внутрішньо переміщеними особами та впроваджує діяльність на деокупованих територіях, зокрема Харківщини.
Користувачі, наприклад, додатку «Дія», якщо вони до війни їх було вісім мільйонів, то зараз це вісімнадцять з половиною мільйонів. І навпаки, реформа цифрової трансформації, вона показала свою необхідність і те, що необхідно все проводити в електронний формат. Люди, люди змогли не втратити свої документи. В П О отримують допомогу через Дію, тобто це дуже важливо. Так само і медична реформа показала свою ефективність, вона дуже вже не нова, але вона показала те, що люди змогли отримувати послуги навіть вже переїхавши, і лікарі їхні також змогли отримувати заробітну плату і не втратили свою роботу.
На сьогодні спілкування з людьми дає цілісну картину і розуміння, що потрібно країні та які проблеми постають в тій чи іншій сфері, переконані експерти. Тож комунікувати реформи із суспільством в умовах війни зараз неабияк на часі.
Відбудова – це якраз зараз саме актуально, бо ми розуміємо, що, напевно, не всі населені пункти треба відбудовувати. Брати аналогію, наприклад, з Прикарпаттям, ми бачимо, що у нас є багато сіл, де там взагалі там лишилось десять-двадцять відсотків населення. Чому це, чим це спровоковано, чому воно так відбувається? Оскільки в тих населених пунктах, навіть в районних центрах, немає роботи, де люди можуть собі заробити на прожиття. Тому, коли має бути ця відбудова, то треба робити консультації з людьми.
До слова, нещодавно організація представила відеофільми та аналітичні статті про реформи в Україні, у яких зібрано думки громадян, влади та експертів. Вони є у відкритому доступі у соцмережах «СМАРТ МЕДІА» та на їхньому сайті.